Зараз ми перебуваємо на городищі Дикий Сад.
Кентаври, русалки, єдинороги – всі ці міфічні тварини не були знайдені тут.
Зате були знайдені гіпокампи. Але не тут.
Таємниці Миколаєва.
Цікавим є комплекс брами в'їзної до Адміралтейства. Поруч із в'їзною брамою, ліворуч та праворуч, розміщено дві дуже цікаві такі гравюри. Це зображення гіпокампів. Архітектором цієї брами був англійський архітектор Чарльз Акройд, який приїхав до нас на роботу і залишив по собі слід не тільки у в'їзній брамі, але й також став архітектором, що побудував комплекс казарм чорноморських флотських екіпажів та лютеранську кірху.
Гіпокампус в грецькій міфології – морський кінь з риб'ячим хвостом. Гіпокамп вважається царем риб.
Гіпокампи є символами мореплавства, які сходять ще аж до епохи Відродження. Тож таким чином вони й досі залишаються і зберігають в'їзд до нашого суднобудівного заводу.
Що ти тут шукаєш? Міфічну істоту?
Не таємно.
Від вас підписка, лайк, репост.